Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та лишайте коментарі під цим відео. У мережу потрапило відео бою з танковим підрозділом армії РФ. У ньому здобули перемогу бійці 92-ї та 40-ї бригад ЗСУ. Інформацію оприлюднено у Telegram-каналі Ігаля Левіна, ізраїльського військового експерта. На початку відео видно російське танкове угрупування, яке намагається знайти сховок у руїнах українського міста. Одна-дві бронемашини гадають, що сховалися поруч з будинком, у якому снаряди вигризли декілька метрів стін, вікон та даху. Спершу дістається будинку, вибухає за 10 метрів від ворожого танку. Потім зачепило поки що цілу стіну. Танки, схоже, зачаїлися, бо не рухаються. Наступна мить – приліт прямо по бронемашині, яка у попередньому кадрі стояла праворуч. Коментар під відео вказує, що завдяки роботі артилеристів та розвідників просування танків армії РФ зупинено. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також Telegram-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.